Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Так, гриб сьогодні по сто двадцять гривень. А на гливу вісімдесят гривень на пачечку як було, так і є. А маринована в яку ціну буде? По сто гривень, це є літрове ось таке відерко маєте собі. А якщо на роздріб, то ціна буде сто двадцять п'ять — сто тридцять. І це є на початку ряду п'ятнадцятий Б магазин. Ось такий гриб по сто двадцять п'ять на роздріб буде. Ось такі дрібніші будуть по сто гривень і по сто десять. Є ще ось такі мариновані шампіньйончики по сто гривень. Тут є сімсот двадцять мілілітрів. І більші є по сто дев'яносто гривень. Тут є, ем, скільки тут є? Зараз дивимось, дев'ятсот грам. Є менші такі по шістдесят вісім гривень півлітрові і по сорок гривень. Тут ціна по сто двадцять п'ять, але треба брати від одного кілограма. І сто двадцять ось такі є. А в яку ціну хрін буде?
двісті п'ятдесят за кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм. А ось така пшеничка?
сорок гривень.
сорок гривень і двадцять гривень такий стаканчик, так? А капусти стакан?
двадцять гривень.
По двадцять гривень. Дякую. В яку ціну ось така капуста?
Та двадцять вісім молода. Ну.
По двадцять вісім, дуже гарна. А ось таке романеско?
сімдесят.
По сімдесят.
Гурт сімдесят.
А брокколі?
Такий сто десять і сто.
сто десять і сто. А якби на роздріб хтось хотів собі, яка ціна буде?
сто десять гривень.
Також сто десять гривень. А чесничок?
Чесночок двісті.
По двісті гривень. Подивіться, який великий, гарний. А ось така редька?
сорок гривень.
По сорок гривень, так?
Та так.
А ось така капуста?
А він дасть вам там є почати ящик. Е, вісімдесят.
По вісімдесят, гарбуз по двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять.
А синя така?
Синя двадцять.
двадцять. І у вас також можна брати на роздріб, так?
Все можна, так.
Так, дивіться, це одинадцятий ряд, початок ряду. Яку ціну пекінка? По двадцять гривень. Це ми в дев'ятому ряді посерединці, двадцяте місце. Ось така, ось така пекінка двадцять, так?
Така п'ятнадцять.
А ось така по п'ятнадцять. Подивіться, яка гарна.
Рання капуста.
А рання капуста по скільки буде? По двадцять гривень. Ось така рання капусточка є.
Жата.
Ось така та двадцять п'ять, а ось така по двадцять, так?
Та двадцять п'ять, пекінка двадцять.
В яку ціну буде така капусточка?
Брюссельська вісімдесят,
Брюссельська вісімдесят, а зелена цибулька?
сто десять на вагу і сто двадцять кілограмов.
сто десять на вагу, сто двадцять ось такі кілограмові будуть. А пекіночка?
Пекіночка двадцять на роздріб і тринадцять на вагу.
двадцять на роздріб. тринадцять на гурт, так?
Акція.
А, супер. А м'ята?
М'ятка триста гривень в кіло.
триста гривень кілограм, а кінза?
Кінза сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят, шпинат сто п'ятдесят, петрушка сто сорок, ще кріп сто вісімдесят, двісті кріп, а розмарин триста вісімдесят.
сто п'ятдесят шпинат, сорок петрушечка, сто вісімдесят, двісті кріп, триста вісімдесят.
Бачу, у вас ще там залишилась лаванда.
Лаванда, один, один пучечок лаванди, двадцять гривень за пучок.
Один пучок, скільки він буде? двадцять гривень. А е, порей?
Пора сорок, кустки, савойська двадцять двадцять п'ять на роздріб, двадцять роздріб, п'ятнадцять гурт зеленого,
сорок. Ось така капусточка є. двадцять двадцять п'ять роздріб буде. двадцять роздріб, п'ятнадцять гурт. Така морквочка по тринадцять гривень.
тринадцять на гурт, п'ятнадцять на роздріб.
А селера?
Селера сорок.
По сорок гривень. Чесничок маєте ще?
сто двадцять.
По сто двадцять гривень. Це ми є в дев'ятому ряді, десяте місце. Прошу продавця.
Гарного дня.
По скільки брокколі? По вісімдесят. Дякую. В яку ціну буде салат? сто. А савойська? Савойська? двадцять п'ять. А брокколі? По сто гривень. А така рання? По двадцять гривень. І це ми в десятому ряді.
Я тобі е, принесу зараз ящика.
В яку ціну буде брюссельська? По сімдесят гривень. А ось така маленька пекі, ця савойська п'ятнадцять. Ось така капуста двадцять гривень. А синя? По п'ятнадцять. А така по десять, по десять гривень? Серйозно, по десять гривень. А в яку ціну морква буде?
Гурт шість.
В гурт, так. По шість гривень, так? А бурячок?
Бурячок такий по вісім, такий по сім, шість.
По вісім, сім, шість, сім, шість, вісім.
Там чотири ще є, такий
Ще по чотири є менший, так?
більше, більше.
Більший, так? Ага. А капуста в яку ціну буде? По сім гривень. А картопля в яку ціну? Мішок. По вісім гривень, так? Ціну така цибулька.
сім гривень.
По сім гривень, а бурячок?
сім.
По сім, моркву?
Морква шість, сім.
По шість, сім гривень. А картоплю по чому маєте?
Картопля вісім, сім.
вісім, сім. А які тут сорти маєте?
Є білороса, бананка вісім, дев'ять.
Бананка по вісім і по дев'ять?
вісім, дев'ять, да.
О, та ви що?
Є різні, більша, грубша.
Ага.
Е, Королева Анна вісім гривень, сім.
Королева Анна вісім, сім, також ціна приблизно.
Да.
А чесник?
Чесник сто дев'яносто.
По сто і дев'яносто. Це ми в кінці десь одинадцятого ряду. Так, капуста по сім гривень, на крижавки по чотири гривні, а таку картоплю
Маленька на, на крижавочки чотири гривні. Бела роса е, вісім гривень.
по вісім гривень.
Мелоді сім.
І ще є мелоді по сім. Ви маєте горішок.
десять гривень. Горіхи п'ятдесят.
Горіхи? Горіх по п'ятдесят, а ще маєте на роздріб, то буде по десять гривень картопля, та? Це ми в одинадцятому ряді. В яку ціну буде картопля? Мелоді по вісім, а бурячок також вісім гривень. Це ми в одинадцятому ряді. Так, чесничок є ціна від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти.
п'ять гривень.
Малесенький ось такий буде п'ятдесят, а ось такий, як ви набираєте? сто двадцять. А цибуля? По вісім гривень. Айсберг буде?
Штука сімдесят п'ять.
Одна штучка сімдесят п'ять гривень. Подивіться, яке є класний. А ось така салат.
Салат кілограм сто п'ятдесят.
Кілограм по сто п'ятдесят гривень. А цибулька?
сто п'ятдесят кілограм.
сто п'ятдесят. А кріп?
двісті гривень кілограм.
По двісті гривень кілограм. Це є двадцять четвертий А магазин.